Всім привіт, любі друзі! Я рада вас бачити знову на своєму каналі. І сьогодні відео буде про доглядову косметику мого хлопця, у якого жирна шкіра з акне. Воно у нього з'явилося ще у одинадцять-дванадцять років, і з тих пір він намагається позбавитися від нього різними засобами. До того, як я підібрала йому догляд, він користувався в основному спиртом, перекисю водороду, скрабами, о, така умивалка також у нього була. Тобто в основному догляд не був дієвим. Я не дерматолог,
Я Олег Ляшко.
але осінь дві тисячі двадцять другого року я вирішила самостійно підібрати йому догляд по відео дерматологів з Тіктоку. А це стало для мене відправною точкою, після якого мені почала подобатися тематика доглядових засобів. Що ж я підібрала йому на той момент і чи це спрацювало? Як умивалку я йому взяла від The Elements з саліциловою кислотою, тонер від к'ю енд ей з ніацинамідом, а також балансуючий крем від The Elements з цинком та азелаїновою кислотою. На жаль, у мене немає ніяких фото і немає доказів, але, на жаль, такий догляд лише трохи серборегулював його шкіру і трохи покращилася текстура шкіри, але висипань все одно було багато. Після The Elements у мого хлопця з'явилася умивалка від Cosrx також з саліциловою кислотою. І так, тільки потім я дізналася <laughs> від Тіктоку, що склад такої умивалки не є дієвим, що по складу воно як мило, і воно дійсно не давало ніяких результатів. Але моєму хлопцеві ця умивалка з усіх найбільше сподобалася, бо, як він сказав, вона підсушувала шкіру, і шкіра була гладкою.
Period.
А також я йому підбирала такий тонер від Biolenda з пантенолом, мигдалевою кислотою, ніацинамідом та азелаїновою кислотою. Але, на жаль, я також не можу сказати, що це дало якийсь результат. Також він користувався таким кремом з ретинолом з Єви від Vital. Або не Vital, або Esfolio. Загалом крем просто зволожував його шкіру і трохи розгладжував її. Як точковий крем він також користується тим же кремом, що і я, Effaclar Duo Plus від La Roche-Posay. А тепер, нарешті, засіб, який дійсно почав змінювати шкіру. Так, це умивалка з бензоїлпероксидом. А це умивалка з чотирма відсотками, до цього у нього була з десятьма відсотками бензоїлпероксиду. Вона не сильно піниться, але її можна залишити на декілька хвилин на обличчі, бо бензоїлпероксид – це антибактеріальний засіб, який вбиває бактерії, які і спричиняють акне. Тому, почавши користуватися саме цією умивалкою, у нього дійсно почали проходити висипання. Також не забуваємо про ес пе еф. Він користується від Skin тисяча чотири з мадагаскарською центелою. Це легкий зволожуючий ес пе еф, який ще й заспокоює шкіру. Як зволожуючий крем він користувався кремом від Skin тисяча чотири з центелою, тобто для заспокоєння шкіри. Насправді крем був доволі економний і не сильно дорогий. А після цього він користувався кремом від Sunjan два ікс з пантенолом, також для заспокоєння шкіри. Крем також дуже зволожуючий, зручна упаковка, в яку не проникають мікроби, засіб не комедогенний. А також будьте обережними, тому що бензилпероксид вибілює речі. Якщо ви користувались будь-яким із цих засобів, будь ласка, напишіть у коментарях ваші враження, ваші відгуки, а також я з радістю почитаю, які засоби порекомендуєте ви для акне. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал і побачимося в наступному відео.